Час новин на Dnipro TV. Я Анастасія Васько. Вітаю. І далі поговоримо про таке. Армія Р Ф здійснює прорив десятками танків за три з половиною кілометри від Дніпропетровщини. У Дніпрі тридцять водіїв міського транспорту пройшли тренінг із тактичної медицини. Надзвичайники разом з інспекцією з питань благоустрою посилили патрулювання для виявлення паліїв сухостою. Ворог перейшов до атак останніх населених пунктів перед кордоном Дніпропетровщини, готується до подальшого просування. Звідти до адмінмежі йому залишається близько трьох з половиною кілометрів. Систематичні атаки і тактика дрібних порізів. Росіяни намагаються виснажити Зе Ес У по всій лінії фронту, домагаючись капітуляції.
Російська армія готується до серйозного просування у бік Дніпропетровщини, пише воїн на псевдомочної. Днями відбувся механізований штурм танками противника між Котлярівкою та Троїцьким. За словами військового, танки було знищено, проте з місця атаки до Дніпропетровської області ворогу залишається пройти три з половиною кілометри.
Противник намагається пробити оборону між Котлярівкою та Троїцьким для того, щоб наше військо не змогло підтягнути резерви. Принаймні, це було зробити дуже важко. Також противник зачепився за східну частину Новоолександрівки, зараз там відбуваються бої. Також не припиняються атаки на Богданівку. На підступах було спалено танчики Т дев'яносто та Т вісімдесят. Противник закріпився на нових позиціях, спробує забіг у село, але укриттів там немає для нього.
Просування окупантів фіксує паблік Deep State. Згідно з його даними, за останні кілька днів росіяни зайняли низку територій у районі Котлярівки, Преображенки та Надеждинки, а також Успенівки. Американський інститут вивчення війни підтверджує просування росіян у бік Дніпропетровщини в межах трьох кілометрів на двох ділянках Покровського напрямку.
Кремль, ймовірно, використовуватиме майбутні російські наступи на південний схід Дніпропетровської області, щоб посіяти хаос і страх в інформаційному просторі.
Російська Федерація може використати а, навіть ті там десять-двадцять квадратних кілометрів окупації для того, щоб проголосити ці території своїми, спробувати їх знову внести до складу, до, вірніше, до Конституції Ерефії. Наприклад, той же самий трюк розіграти з Харківською областю, з Дніпропетровською і проголосити, що Збройні сили України повинні повністю залишити територію Дніпропетровської області. Так, зараз це виглядає як хвора уява, хвора фантазія, але подивіться, вони так само продовжують тиснути в цьому напрямку Херсонська область, Запорізька область. Ми чудово підсвідомості усвідомлюємо, що це такий собі предмет торгу, це елементи шантажу, це елементи перемовин, які є в бізнесі. Проси неймовірне, отримаєш мінімально тобі необхідне або те, що тебе задовільняє, але погодьтеся, такі вимоги Російської Федерації, вони просто, ну, вводять в турбулентність і простих українців, і військових, вище політичне керівництво.
Росіяни нині використовують тактику тисячі дрібних порізів, пояснив командувач третього штурмового корпусу Андрій Білецький. Таким чином виснажують сили оборони України на тисячокілометровому фронті.
Вони е, хочуть виснажити морально, фізично і так далі настільки фронт, що фактично буде або обвал, ну або розуміння там неможливості, як їм здається, подальшого спротиву і підписання того чи іншої, ну, назвемо це там капітулянсь-, капітуляції.
Білецький додає, якщо ворог дійсно обрав такий варіант війни, то і прориви значні йому не потрібні, тільки систематичний тиск. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.
Нікополь щодня під ворожим обстрілом. Руйнуються будинки, страждають люди. Крім цього, поранень зазнають і чотирилапі друзі. У місті з першого березня почала функціонувати українська благодійна ветклініка. Тут тварини допомогу отримують безкоштовно. Діагностика, лікування, операції, стерилізації та навіть вакцинація. Мій колега Артем Ліфінцев наразі перебуває в Нікополі і розповість більше про лікування хвостатих.
Вітаю, Анастасія. Я у медицинському спорядженні у благодійній ветклініці. Сьогодні операційний день. Близько п'ятнадцяти людей сьогодні приймають ветеринари. Нагадаю, що тут тільки два ветеринари та їх помічники, тобто штаб невеликий, але встигають працювати. Операції доволі незначні, але е, привезли собаку, яка вчора постраждала внаслідок російського обстрілу, і в неї у тілі виявлено уламок. Зараз власники чекають за дверима, саме за цими вже операційна. Наша знімальна група працює надалі, ми знімаємо усю операцію від початку і до кінця, аби подивитися за здоров'ям собаки. Лікарі не зможуть спрогнозувати, скільки вона триватиме. Ось. Нагадаю, що абсолютно безкоштовно тут надається допомога а, нашим чотирилапим друзям.
Це єдина така ветклініка у Нікополі, яка надає послуги безкоштовно. Крім цього, от таких клінік, як тут, в Україні всього три. Я поспілкувався з місцевими мешканцями, вони мені розповіли, що дуже вдячні за таку програму, що така клініка вона функціонує. Дуже і залюбки віддають сюди своїх тваринок, адже знають, що вони будуть у безпеці. Я передаю вам слово.
Нагадаю, це був мій колега Артем Ліфінцев, який наразі перебуває у Нікополі. А ми рухаємося далі. Евакуація під прицілом дронів. Поліцейські та волонтери рятують мешканців Покровська. Врятували від загрози подружжя мікрорайону Шахтарський. Під час операції два дрони переслідували евакуаційну групу, тому правоохоронці укривалися в під'їзді. Також вдалося евакуювати місцеву жительку, на подвір'ї якої вибухнув ворожий КАБ. Будинок сильно постраждав, жінка дивом залишилася живою. Екіпаж білих янголів вивезли також сусідку жінки та її собаку Річі. На жаль, власниця чотирилапого не змогла забрати свого друга до нового місця проживання, але поліцейські і зоозахисники подбали про пса та знайшли йому нову люблячу родину.
Рич, иди сюда. Иди. Давай. Давай еще водички, давай. Тихо, тихо, тихо. На, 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 на.
Інспекція з питань благоустрою разом з Де Ес Ен Ес посилила перевірки щодо спалювання дніпрянами листя, гілок дерев та інших відходів. Такі рейди проводять регулярно у всіх районах міста, посилюють їх восени та навесні. Адже саме у цей час місцеві активно палять суху рослинність, незважаючи на заборону та правила пожежної безпеки. Часто така діяльність призводить до масштабних займань, що шкодить екології. Про перший у цьому році зафіксований випадок порушення розповість Артур Орел.
З початком весни у Дніпрі та області почастішили випадки пожеж в екосистемах. Однією з причин займання є спалювання сухостою місцевими мешканцями.
На даний момент по Дніпровському району в екосистемах виникло триста одинадцять пожеж. Це дуже велика кількість на даний час. Наші інспектори проводять кожен день роз'яснювальну роботу серед населення, виявляємо паліїв сухої рослинності та притягаємо їх до адміністративної відповідальності.
Наразі інспекція проходить в Новокодацькому районі міста, де СНСники побачили займання на території приватного будинку, де мешканка спалювала гілки.
Я зрізала із роз... з троянди ветки, ну, колючі, ніяк їх було запіхнути в мішок, Листя запихали в мішок, а з троянди воно колюче, рішила в бочці спалити. Десь читали, чи хтось казав, я не пам'ятаю, що в бочки можна спалювати, ну, там, не, ну, я не знаю, може, <laughs> не багато там, чи я не знаю. Шкодую, більше не буду, <laughs> обіцяю.
На жінку склали протокол. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року це перше адміністративне правопорушення.
Був виявлений факт адміністративного правопорушення, а саме спалювання опалого листя в бочці. Було встановлено відповідальну особу, складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративне правопорушення. Дана стаття передбачає санкцію у виді штрафу. Штраф для фізичних осіб складає триста сорок тисяч триста шістдесят гривень, для юридичних осіб вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень.
Лише за минулий рік інспектори вручили більше двох сотень попереджень та склали п'ять адмінпротоколів. Рятувальники закликають мешканців не бути байдужими до довкілля та свого здоров'я і не завдавати шкоди навколишньому середовищу. Артур Орел, Юрій Даницький, Dnipro TV.
У Дніпрі тридцять водіїв міського транспорту пройшли тренінг із тактичної медицини. Під керівництвом інструктора вони відпрацювали алгоритм надання першої допомоги в критичних ситуаціях. За допомогою навчального манекена учасники практикували дії у разі відсутності дихання та зупинці серця. Детальніше дізнавалася наша Владислава Корінь.
Хтось міг подумати, да, що я ж надаю допомогу, а в цей час хтось викличе. От є сенс комусь доручати викликати швидку? Ну, нема. Максимум, що людина, ви можете сказати, набери мені швидку, щоб він там набрав і дав вам слухавку. І ви от за хвилину, опа, все розказали.
Так, водіїв електротранспорту вчать надавати першу домедичну допомогу. Євген же тиждень опановує професію водія трамвая. Каже, що й до війни навички такмеду необхідні, адже йому вже доводилося рятувати життя.
Мужчина похилого віку йшов, ну, йшов по тротуару, впав і ну, знепритомнів. Да. Тобто мені потрібно було викликати швидку, щоб вказати диспетчеру місто.
На тренінгу чоловік дізнався і про правильність виклику швидкої допомоги, адже в критичних ситуаціях кожна секунда має значення.
Коли телефонуєш швидку допомогу, викликаєш, потрібно вказувати диспетчеру місто, яка подія виникла, хто потрапив в цю подію, які переваги у цієї людини є, чи це вагітна жінка, чи дитина.
За допомогою навчального манекена водії відпрацьовували серцево-легеневу реанімацію.
Охопіть повністю губами, а не сюди всю штучку дуйте, давайте.
О, побачили? Давай. О, молодець! Ми розказуємо про протокол надання домедичної допомоги. Це основне, щоб люди розуміли, як воно в принципі працює, щоб більшість людей можна було врятувати, надати допомогу. Порядок дій, він вирішує. Чим більше людей вміє надавати домедичну допомогу, тим більше у нас безпечний простір. Якщо поруч з вами буде людина, яка може надати допомогу, ну це ж класно.
Також учасників курсу навчають, як правильно діяти в стресових ситуаціях, зберігати самоконтроль і надавати допомогу постраждалому, аби при цьому не нашкодити йому своїми діями.
Для себе, ну, можу поділитися, що ну, деякі е, знання поширив. Ну, я ж кажу, що теж з колегами поділюся з цим.
Цей курс є обов'язковим для всіх майбутніх водіїв громадського транспорту Дніпра, а також для досвідчених керманичів, аби поглибити та освіжити їх знання. Тренінги проводять що три місяці інструктори ка пе «Госпітальєри Дніпра». Владислава Корінь, Борис Єфімов, Dnipro TV.
У Дніпрі оновлюють ліфти у багатоквартирних будинках. Пріоритетність визначають згідно звернень містян щодо аварійності або ж зношеності ліфтового обладнання. Ремонтні роботи фінансуються з бюджету міста, тож мешканцям не доводиться платити за заміну підйомника. Планові роботи тривають близько місяця. Натомість дніпряни отримують абсолютно новий і зручний ліфт. Більше про оновлені підйомники розповімо у завтрашньому випуску новин.
З початку цього року ми е, зробили вже дев'ять таких ліфтів, і ще зараз у роботі знаходиться ще дев'ять. Повністю замінюють усе обладнання, е, замінюється кабіна, пости викликів, е, панель наказу, е, троси, новий редуктор, нова станція, тобто повністю буде все, все нове обладнання.
Дніпровська міська рада повертає у комунальну власність підземний пішохідний перехід по вулиці Любарського, два А на лівому березі міста. Тривалий час він знаходився у протиправному володінні приватних осіб, які значно звузили ширину пішої частини, встановивши на місці торгівельні кіоски. Підземний пішохідний перехід є важливим об'єктом міської інфраструктури, що забезпечує безпечний рух пішоходів завантаженими транспортними артеріями міста. Детальніше про це дивіться у випуску новин вже завтра.
Відчудження його і привласнення приватними особами вплинуло на те, що, по-перше, експлуатація шляхопроводу дуже затрудняється, по-друге, відсутні будь-які відсутні будь-яка експлуатація відповідно до будівельних норм та правил, обмежений рух громадянам, що напряму впливає на їхню безпеку життя та здоров'я, оскільки дуже широка вулиця проїзна і перейти її наземно по дорозі – це дуже складний процес.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда DniproTV. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. вісімнадцятирічна Єлизавета Котляр з Дніпра, вісімсот п'ятдесят п'ята ракетка рейтингу дабл ю ті ай, поступилася у двох сетах один шість, два шість чешці Яні Ковачковій у півфіналі турніру ай ті еф дабл тридцять п'ять у турецькій Анталії, куди вона вперше пробилася, хоча загалом ця стадія турніру для неї стала п'ятою у професійній кар'єрі. Хіт вдруге поспіль у Дніпрі продовжує залишатися шлягером. Одноіменний минулорічний чемпіон екстраліги України з футзалу після перемоги над Сухою Балкою «Жовті води» святкував успіх і в другому своєму візиту до нашого міста, коли в матчі двадцятого туру кияни на майданчику спорткомплексу Державного хіміко-технологічного університету цього разу чотири один були сильнішими від дніпровського атлетік-футзалу. Хіт вдруге поспіль у Дніпрі продовжує залишатися шлягером. Одноіменний минулорічний чемпіон екстраліги України з футзалу після перемоги над Сухою Балкою «Жовті води» святкував успіхи і в ході другого свого візиту до нашого міста, коли в матчі двадцятого туру він на майданчику спортивного комплексу Державного хіміко-технологічного університету знову здобув звитягу чотири один, цього разу над дніпровським атлетік-футзалом. Щоправда, до свого першого забитого м'яча гості сповна відчули на собі не тільки потужний шквал атак господарів, під час яких киян одного разу виручила поперечина, а ще декілька разів їх рятував досвідчений голкіпер Сухов, проте і він пропустив за екватором першої половини зустрічі завдяки вишуканим індивідуальним діям Васильєва. Зрештою, перед сигналом на відпочинок Хіт не тільки відігрався, але й вийшов вперед. Вище згаданий Сухов гарматою вгатив здалеку, і м'яч через рикошет від Жука шуснув у сітку. А ще через двадцять п'ять секунд грубо помилився воротар Атлетіка, який запустив відвертого метелика від удару Подлюка. В дебюті другого тайму чемпіон, який належить за статусом, провів зразково показову контратаку, в кінцівці якої Мельник філігранно в дотик від центральної лінії поля закинув сферу за комірець голкіперу.
Під завісу зустрічі Калашнік мав можливість скоротити відставання, але поцілив у стійку. Крапку у поєдинку поставив Педяш, коли дніпровці вже грали з п'ятим польовим, спрямувавши шкіряного вже у порожню площину білого прямокутника. У підсумку чотири один на користь Хіта, хоча за основними статистичними показниками матч більш-менш був рівним, але все вирішила вища індивідуальна майстерність киян.
Хлопці непогано грали, Хіт досвідчена команда. На жаль, індивідуальні помилки, десь дуже непотрібний перший м'яч, другий теж десь нас прибило десь. На жаль, да. Як кажуть, там, нам не соромно, але прикро, да. Хлопці грали дуже непогано, і з м'ячем працювали. Да, індивідуальна майстерність гравців Хіта десь, да, поставили третій, четвертий м'яч. Були моменти у нас десь штангу, да, могли вернутися в ігру. Ну, на жаль, поки так, да. До хлопців у мене претензій нема, працювали. Прикро, да. Грали вроде непогано. Ну, треба передивитися, що по гарячих слідах нічого. Будемо працювати далі, да. Хлопцям своїм, да. Дякую. Вболівальники молодці, повний зал. На жаль, ми їх не порадували результатом, але змістовність гри, вона, дай Бог, да. Будемо розвивати, розвиватися в цьому напрямку.
У турнірній таблиці Атлетік Футзал залишився на сьомому рядку, на два очки випереджаючи земляків Сухої Балки Жовті Води, втім останні мають гру в запасі. чотирнадцять нагород, п'ять золотих, три срібних та шість бронзових завоювали представники Дніпропетровської області, а наші дівчата посіли перші шість місць у метанні диска один кілограм серед дівчат Ю вісімнадцять за підсумками зимового чемпіонату України з легкоатлетики, з легкоатлетичних метань серед юнаків дві тисячі восьмого, дев'ятого та десятого, одинадцятого років народження та молодших, які фінішували у Києві, зібрали двісті тридцять спортсменів з вісімнадцяти регіонів держави. Єгор Лапа з Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури з великим відривом, з найкращим поки що своїм результатом переміг у змаганнях з метання диску серед юнаків до вісімнадцяти років. Його колега по навчальному закладу Ярослав Прокоп'єв став бронзовим призером. Також найкращі результати в кар'єрі з метання молоту вагою три кілограми серед дівчат Ю вісімнадцять показали спортсменки Д Ф К С Міланія Кохан і срібна медалістка Тетяна Тальяна Ковальчук. Чемпіонами у різних вікових категоріях і вазі снарядів стали молотобоєць з Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Ілля Федотов, Мілана Корнієва у метанні спису з третьої з ДЮСШОР Дніпровської міської ради, її колега по навчальному закладу Дементій Погорілий у метанні диска і Катерина Цоцко у цій дисципліні з Д Ф К С Д Ф У К. Срібло у Анастасії Канілової з метання молоту і Юлії Маркової з метання диску з Дніпровського фахового коледжу Дніпровського училища фізичної культури. Бронзові відзнаки також у представників цього навчального закладу молотобойця Давида Куденка, дискоболів Євгена Буденка і Марії Романець та Марії Сердюк спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи за номером три. Олексій Пісарєв з цього навчального закладу завоював золоту медаль з бігу на дистанції десять кілометрів на чемпіонаті України з легкої атлетику, легкої атлетики, даруйте, з бігу на шосе серед дорослих, молоді та юніорів, який завершився у місті Хуст Закарпатської області. Іванна Мельник з ДЮСШОР номер три була другою у напівмарафоні. Чемпіон двадцять четвертих літніх Олімпійських ігор в Сеулі з футболу, чемпіон і володар Кубка Радянського Союзу Олексій Чередник знову став амбасадором і своєрідним гідом для чергових відвідувачів Музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, які, якими цього разу стали вихованці відділення футболу другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренера Сергія Грановського. Чемпіон двадцять четвертих літніх Олімпійських ігор з футболу в Сеулі, чемпіон і володар Кубка Радянського Союзу Олексій Чередник знову став амбасадором і своєрідним гідом для чергових відвідувачів Музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, якими цього разу стали вихованці відділення футболу другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренера Сергія Грановського.
Відділення НОК України в Дніпропетровській області продовжує освіту серед футболістів, серед спортсменів Дніпропетровщини, ділиться тими знаннями в Олімпійському храмі Дніпропетровщини, які приносили сюди наші олімпійські зірки, і ми вдячні всім тренерам, всім вихователям, всім батькам, які долучають своїх дітей до спорту. Спорт – це життя, а діти – наше майбутнє. Завдяки голові відділення Михайлу Кошляку і нашому голові Асоціації футболу Олексію Маркову ми робимо спільну працю в напрямку розвитку футболу і спорту в нашому регіоні.
Далі малеча за допомогою і в супроводі розповідей Ярослава Сергійовича, а також голови дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Романа Прощенка і, звісно, легенди футболу Олексія Чередника оглянули усі стенди експозиції, світлини, раритетні речі, форму та інвентар, які наочно і красномовно засвідчують ту епоху і часи, коли на світових аренах перемогами і здобутками палахкотіли зірки представників Дніпропетровщини, які золотими літерами вписали свої імена в історію олімпійського руху планети.
По дітям вже було видно, що глазки Вони горять, що їм цікаво. І не, не, не все вони ще зрозуміли, але завдяки вашій екскурсії діти пізнали декілька видів спорту, які наші, вони ще маленькі, ну, будуть вчитися і будуть познавати, і будуть приходити сюди, в наш дом.
На добру згадку про відвідини, які залишили масу гарних позитивних емоцій як на малечу, так і на зіркового гостя, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області традиційно презентувало гостям брендовані подарунки і сувеніри з символікою своєї громадської організації.
Здорово, что они посещают.
Це добре, що вони відвідують історичний храм тих досягнень великих спортсменів Дніпропетровської області, які заслужили медалі, заробили ім'я Дніпру, Україні. Без минулого не буде сьогодення, майбутнього. Тому дітей потрібно знайомити з людьми, які своєю працею, своїм талантом заробили ім'я собі, регіону, країні.
Про відвідини музею олімпійської слави Дніпропетровщини та про зустрічі у ході екскурсії з легендою світового футболу, олімпійським чемпіоном Олексієм Чередником всі зазвичай на спомин на довгі роки сфотографувалися на загальну світлину.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.